двадцять восьме серпня двадцять четвертого року. Вітаю! Це чайна гібридна троянда Дует. Троянда посаджена дуже давно. Отримала я колись її годів шість тому з Вінниці. Кущик більше метру. Шкода, але такий здоровий пагін, такий як оцей, був скошений. Так би вона була ще майже наполовину більша. Квітки в цієї троянди тримаються довго. Квітка запашна, витримує спеку. Ну, зараз дванадцята година, спека тут, мабуть, п'ятдесят. Троянда тримається. І вона вже, цей кущик давно квітує і буде ще довго квітувати. Це друга повноцінна хвиля, хвиля цієї, квітування цієї троянди. Троянда не дуже зимостійка, але швиденько відновлюється. Вона біколор, різнокольорова. Ось навіть квіточки не однакові всі по кольору. Ця світліша, бо вже, мабуть, довше квітки. А ця ось і серединку показала. Всередині пелюстки білі, а по краям вони червоні, світло-червоні. Ось які полурозпуску, щось і жовтеньке тут присутнє. І пелюстки хвилясті. Мені дуже подобається ця трояндочка, це одна з моїх улюблених троянд. За те, що вона довго квіточку тримає в вазі, в зрізі теж довго тримається. Дуже ніжна. Ну, це як її можна, таку трояндочку ніжну, і в букети для наречених ставити. Мені так здається. Листячка майже не хворіє, але є чорні тятки. Це ж уже кінець літа. А так ця троянда не хвороблива. Вона не скидає, як інші троянди, листя після першої хвилі. Це ось листя взагалі не уражене, а це тут трошки є.
Рясна і довго квітує. Ну, що ще від троянди потрібно? Зараз я обійду кущик з іншого боку. І дощ теж витримує. І квіточка, як тільки розпускається, вона так якась як спираль. Отак вона зроблена. Спіралеподібна якась. А ось уже як відквітають квітки. Вони і не опадають їх. Вони стояли довго, але їх треба обламувати. Вони, ця троянда взагалі-то сама очисна. Вона ще трошки постоїть, і вони самі можуть обломуватись. Так що з усіх боків гарна ця троянда. Дует. Тут поруч з цією трояндою там Ель Торо, а тут посередині між ними була імператриця Фарах, але вона дуже висока, і я пересадила її, бо тут низькі троянди. А ось посадила якусь троянду, яка була повинна бути троянда Флорибунда New Age, там і написано. Да, так, New Age. Зараз перепровірю, звісно. Так, New Age. Але не знаю, це пересортиться. І вже дивлюся, ця перша річка. Гарна квіточка, червона, малиною пахне, гарний кущик, але я боюся, що вона теж буде високою, і мені теж прийдеться її звідси переселяти, щоб вона не заважала цим трояндам, які не дуже високі. Ну, подивимося. Ну, на цьому буду завершувати. Чайна гібридна троянда Дует, красуня. Раджу всім мати таку трояндочку. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався на канал Українські троянди найкращі. Пропоную підписуватись на мій канал. І дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу. Всіх гараздів вам!